Доброго ранку, діти! Сьогодні ми вивчаємо з вами рельєф суходолу. Тема уроку – рівнини. Ви проведете дослідження, складете опис елементів рельєфу за географічними картами, виконаєте практичну роботу. Ви відкриєте для себе, які нерівності поверхні суходолу формуються внаслідок внутрішніх і зовнішніх сил Землі, що таке рівнини та які причинно-наслідкові зв'язки впливають на їх формування. Сьогодні ми з вами познайомимося і повторимо, що ж є таке рельєф, визначення цього поняття. Рельєф – це сукупність всіх нерівностей поверхні Землі. Географічна наука, яка вивчає рельєф, називається геоморфологія. Поверхня земної кори, як на суші, так і на дні морів і океанів, вона нерівна. На одних її ділянках піднімаються гори або розташовуються рівнини, на інших – глибокі западини. Тільки завдяки нерівностям на землі існують суша і життя на ній. Які ж форми рельєфу утворилися? Це планетарні, основні і дрібні. І вони утворилися, виникли завдяки переважній дії внутрішніх процесів, але й за участю зовнішніх процесів. І так, прикладом планетарних – це материки, западини океанів. Найбільші з форми рельєфу – це рівнини і гори. Середні і дрібні прикладами є підводні жолоби, вулкани, балка, яр к дрібним формам рельєфу відносяться. Нині на Землі шість материків загальною площею менше одної треті поверхні Землі. І так, що ж таке планетарні форми рельєфу? Це материки та западини океану. Їх існування пов'язано із будовою земної кори. Материки – це великі ділянки континентальної земної кори, оточені з усіх боків водами океанів. До найбільшої форми рельєфу належить рівнина. І сьогодні ми з вами познайомимося, як утворюються рівнини, як розрізнюють за висотою рівнини, за зовнішнім виглядом. Рівнина – це відносно такі спокійні, стійкі ділянки континентів. Вона – це велика вирівняна ділянка земної поверхні з невеликою різницею висот. На них не спостерігається сильних землетрусів, вулканізму, інтенсивних рухів земної кори. Багато рівнин покриті товщею осадових гірських порід, які накопичувалися в давніх морях.
Якою ж буває поверхня рівнин? А вона буває різною. Рівнини бувають плоскими, це поверхня їх рівна, на ній немає помітних підйомів і спусків. Є горбисті рівнини, де підвищення чергується зі зниженнями, проте такі нерівності незначні. І прикладами є така рівнина, як Східноєвропейська рівнина. На ній розташовані території багатьох держав України, Білорусі, Молдови, Литви, Латвії, Естонії та частини Росії. Як різняться рівнини за висотою? За висотою над рівнем моря розрізняють рівнини низькі – це низовини, підвищені – це височини, і високі – плоскогір'я. На фізичних картах низовини позначають зеленим, височини – жовтим та помаранчевим, гори – коричневим кольором. Низовини мають абсолютні висоти, висоти, як я вже сказала, до двохсот метрів. Наприклад, це Західносибірська рівнина з плоскою такою поверхнею в Євразії. Великі низовини в Україні – це Придніпровська, Поліська, Причорноморська. Височина – ділянка земної поверхні, піднята над оточуючими територіями і має відносно велику рівну або горбисту поверхню. Височини – це рівнини з абсолютними висотами від двохсот до п'ятисот метрів. До височин належать, наприклад, Подільська в Україні. Плато – це підвищена рівнина з рівною або хвилястою такою поверхнею, відокремлена від більш низьких рівнинних просторів чітко вираженими такими уступами. Плоскогір'я – це велика підвищена від п'ятисот до тисячі метрів і вище. Це ділянка суші, складена зім'ятими в складки породами з хвилястими такими розчленованими межиріччями та обривистими краями. Плоскогір'я – це також рівнини, тільки досить високі, понад п'ятсот метрів над рівнем моря. Прикладами таких рівнин є Середньосибірське плоскогір'я і Декан в Азії. Як же утворюються рівнини? За утворенням розрізняють рівнини первинні і вторинні. Рівнини можуть утворюватися внаслідок підняття ділянок морського дна і звільнення їх від води. Це явище спостерігається в результаті вертикальних рухів земної кори. Такі рівнини називають первинними. Наприклад, Причорноморська низовина, що лежить на півдні України, колись була вона частиною дна Чорного моря. Вторинні рівнини виникають по-різному. Є рівнини, утворені наносами річок, пісками, суглинками, що тривалий час нагромаджувалися в зниженнях земної кори. Їх поверхня плоска або слабо хвиляста. Рівнини можуть виникати і на місці гір, коли під дією зовнішніх процесів руйнуються їх вершини і схили, а улоговини заповнюються уламками. І тоді гірська місцевість поступово вирівнюється і перетворюється на горбисту рівнину. Зараз, працюючи з фізичною картою, давайте з вами знайдемо Амазонську низовину, яка є найбільшою рівниною світу, найбільше плоскогір'я у світі, це Бразильське в Південній Америці, Середньосибірське, Аравійське, Декан в Євразії. А зараз, діти, настав час дослідження. Зараз ми будемо з вами описувати східноєвропейську рівнину. І на якій вона, спочатку ви визначите на фізичній карті, на якій розташована ця територія. І е, ви скажете, в якій півкулі, на якому материку, в якій частині материка, поблизу якого океану, моря. Які гори, нагір'я оточують рівнину, за шкалою висот визначите середні висоти рівнини, в якому напрямку спостерігається зниження рівнини, назвіть велику річку, яка протікає по рівнині та її притоки. І знайдіть зв'язок форми поверхні рельєфу рівнини з будовою земної кори та сучасними чинниками формування. Всі ці відповіді на ці питання ви запишете в зошиті. І ми зараз, через декілька хвилин, ви попрацюючи, визначите ці відповіді, і ми з вами визначимо, як правильно ви виконали дослідження. Молодці, добре попрацювали, а тепер проведемо руханку, щоб ви трошечки відпочили.
А зараз виконуємо завдання практичної роботи. Перше завдання. Знайдіть в атласі та підпишіть на контурній карті низовини. Я їх вам помітила, ви їх знайдете на карті і на контурній карті підпишете. Ви знаєте, як правильно підписувати географічні об'єкти. Міссісіпська низовина, Амазонська низовина, Лапландська низовина, Прикаспійська, Західно-Сибірська. Друге завдання. Знайдіть в атласі та підпишіть на контурній карті плоскогір'я, Середньосибірське, Аравійське, Декан, Східноафриканське і Західноавстралійське. І ще ви потренуєтеся і попрацюєте шкалою висот. Користуючись шкалою висот, ви визначите абсолютну висоту зазначених рівнин. Добре, молодці, гарно попрацювали. А тепер проведемо гімнастику для оченят.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do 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 do.
I told the witch doctor you Didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave
А зараз вибери для себе смайлик, який відповідає відчуттям і емоціям на уроці. Якщо тобі було щось незрозуміло, щось не вийшло, було складно, це перший смайлик. Якщо тобі потрібно ще попрацювати, спробувати ще раз, то це другий смайлик. А третій смайлик – це у вас все вийшло, вам сподобалося. І ви собі сказали: я можу, це третій смайлик. Ну і тепер настав час надати домашнє завдання. Ви будете опрацьовувати параграф двадцять третій. Не забувайте про те, що потрібно відповісти в усній формі на ті питання, які є розміщені після параграфу. І я вам пропоную гру «Тренажер», щоб ви потренувалися, вона так і називається «Рівнини світу», щоб ви закріпили той матеріал, який ми з вами сьогодні вивчили. Бажаю успіху і дякую за увагу!